Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу про два потенційних ретродропа, на яких можна буде досить непогано заробити. Для того, щоб заробити кошти, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось такий мій перший пост з телеграм-каналу з нуля до мільйона. Як бачимо, ми будемо забирати потенційний ретродроп від Kiloex. Kiloex – це децентралізована біржа, яка побудована на базі B N B Smart Chain. Інвестором цього проекту є Binance Labs. Токен запланований на другий квартал дві тисячі двадцять четвертого року. Лістинг буде як мінімум на біржі Binance. Як отримати нам безкоштовно токени проекту? Насамперед вам необхідно перейти за цим от посиланням. Переходимо на біржу, нажимаємо на кнопку Connect Wallet та приєднуємо свій гаманець MetaMask або ж Trust Wallet. Після чого в розділі airdrop виконуємо простеньке завдання. Бачимо, що кожного дня нам будуть давати безкоштовні поінти за те, що ми заходимо на їхній сайт. Також, якщо ми зробимо депозит більше ста доларів, то ми ще додатково отримаємо два поінта і ще вам дадуть п'ятдесят поінтів, якщо ви зробите торговий оборот більше тисячі доларів. Після того, як зробили торговий оборот, можна кошти відразу вивести. Також в розділі Referrals ви можете згенерувати своє реферальне посилання. Десь комісія за це буде нуль цілих нуль одна десята долара, та запрошувати друзів по своєму реферальному посиланню. І ви будете отримувати п'ятдесят відсотків від поінтів, які зароблять ваші реферали. Так. Також ми можемо застейкати пару копійок в розділі Vault і також за це отримати ще поінти. І можемо ще заклеймити O A T на Galxe і слідкувати за новинами проекту їхні, на їхньому каналі. Отже, давайте підсумуємо. Потенційний ретродроп від Kiloex обов'язково я рекомендую вам виконати, оскільки тут інвестором є Binance, тому токен може досить суттєво коштувати. І кожного дня нам будуть давати поінти за вхід, за рефералів, торговий об'єм та депозити. Тому рекомендую зробити обов'язково і не з одного аккаунта, а з декількох. Так, наступний проект Marginly. Це додаток для маржинальної торгівлі та деривативів на основі смарт-контрактів. Він зараз роздає свої токени вартістю сорок тисяч доларів США серед ста п'ятдесяти найкращих трейдерів у своєму торговому конкурсі Testnet. Також топ тридцять найкращих рефералів отримують їхні токени залежно від свого рейтингу. Отже, що вам необхідно зробити? Скопіюйте це от реферальне посилання та вставте в браузері в Trust Wallet. Після чого зареєструйтесь, вкажіть свій Twitter, Discord та приєднайте свій гаманець. В їх Discord ви можете запросити е, тестові U S D T для торгівлі.
Так, сто п'ятдесят найкращих трейдерів розділять сорок тисяч доларів. Тобто, якщо ви будете на сто п'ятдесятому місці, то ви отримаєте шістдесят дев'ять доларів. Якщо ж ви будете на першому місці, то ви отримаєте шість тисяч дев'ятсот доларів максимально. Також топ тридцять по запрошеннях рефералів отримають від ста до тисячі доларів залежно від зайнятого місця. Ось я безпосередньо зараз перейду і подивлюся рейтинг рефералів. Бачимо, що за перше місце тисячу доларів користувач запросив шістсот одну людину. Якщо ми перейдемо до топ тридцять, то бачимо, що всього-навсього запросили дев'ять людей. Тобто, якщо ми запросимо десять людей, то можемо забрати сто доларів. І якщо ми запросимо, зараз скажу, якщо ми запросимо, бачимо сорок чотири людини, то ми будемо ось на восьмому місці і заберемо п'ятсот доларів. Тому, я думаю, рекомендую. Необхідно зробити цю схему, як мінімум запросити рефералів для того, щоб забрати найлегші сто-п'ятсот доларів. Ця акція буде діяти до тринадцятого листопада, тож у нас є ще вісім днів на те, щоб зареєструватись самому та запросити якомога більше рефералів по своєму посиланню. Також я обов'язково рекомендую вам зробити ось цю наступну схему від Crowdpear, оскільки тут вам безкоштовно дають тисячу гривень за себе, а також тисячу гривень за кожного запрошеного друга. Все, що вам необхідно зробити, це зареєструватись по моєму реферальному посиланню, пройти верифікацію, після чого закинути собі на баланс сто один євро та інвестувати в будь-яке житло. Після чого ми чекаємо сім днів, через сім днів нам приходить додатково двадцять п'ять євро, і ми виводимо власні кошти і цей от бонус двадцять п'ять євро. Відразу від того моменту, як ви інвестували будь-як, від ста одного євро, ви можете скопіювати своє реферальне посилання, запрошувати по ньому друзів і заробляти на кожному запрошеному другові по двадцять п'ять євро. Запрошений вами користувач також отримає по двадцять п'ять євро, тобто по тисячі гривень. Тому схема досить прибуткова, я особисто все перевіряв, кошти приходять, гроші вони успішно виплачують, тому рекомендую. Також в описі буде посилання на схему від Soma Finance, тут вам необхідно буде зареєструватись по моєму реферальному посиланню, пройти верифікацію, після чого запросити друзів по своєму реферальному посиланню. Так, якщо ви запросите двох друзів, які за вашим реферальним посиланням зареєструються та пройдуть верифікацію, то ви розділите п'ять тисяч доларів в токенах Soma.
Якщо ж ви запросите п'ять друзів, які пройдуть верифікацію, то ви гарантовано заберете п'ятдесят доларів в токенах Soma. Якщо ви запросите десять друзів, які пройдуть верифікацію, то ви отримаєте сто п'ятдесят доларів в токенах Soma. І якщо ж ви запросите найбільше користувачів, а саме на даний момент вісімдесят людей на першому місці запросив користувач, то ви отримаєте двадцять п'ять тисяч доларів в токенах Soma. Якщо ж ви будете на другому місці, то відповідно ви отримаєте дванадцять тисяч п'ятсот доларів в токенах Soma. Якщо будете на третьому місці, то отримаєте п'ять тисяч доларів в токенах Soma. Тобто на цих от чотирьох схемах від Kiloex, від Marginly, від Crowdpear і від Soma Finance можна досить непогано таки отримати гроші. Тому рекомендую вам обов'язково виконати ці схеми. Та е, не забувайте, що в описі під даним відео е, є ще дуже багато інших різноманітних схем. Також я рекомендую вам обов'язково підписатися на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйона, оскільки там ще буде дуже багато інших е, схем заробітку, на яких ми зможемо з вами досить непогано заробити.